Всіх вітаю, добрий ранок. Он як сонечко сяє. Зараз трішечки розвернуся, щоб нас з вами не засліплювало. Ми приїхали до лісу. Повірила тим, хто вже нібито консервує білі грибочки. Думаю, треба зробити перевірку. Не довіряю, не вірю. Ну, що хочу сказати, тільки заїхали там, де я знаю такі грибні місця, там, де багато білих. Ну, туди ми не доїдемо. Ну, ви подивіться. О, отак стало. Туди ми не доїдемо. Не проїздили ще дороги. Шлях, трава така, що по пояс, тобто немає ніякого шляху. Ми на своїй машині, треба було на Жигулях їхати. Вирішила тут, куди доїхали, там і глянути. Бачила, тут біленькі грибочки виносили. Ну, в минулих роках. Ну що, ліс дуже сухий, сухий, сухісінький. Я не знаю, що вони збирають, де вони збирають. І якщо враховувати те, що у нас в нашому регіоні дощів уже не було близько місяця, то я сумніваюся, що гриби будуть <laughs> взагалі. Прикро. Це така, знаєте, одна, вже не перший раз, але така осінь, коли були вже у нас такі моменти сумні. Подивимося, що буде. Ну, сподіваюся, що ще підуть дощі, зливи, можливо, і таке ж нам вдасться. Хоч що-небудь. Тому що хобі є хобі. Ну, так, не заради там, щоб поїсти, пожарити, а прогулянка, знайшов радість. То підіймається адреналін, особливо коли багато людей. Приїжджаєш, машина на машині, зараз ліс пустий, нікого немає. Це мені цікаво подивитися ті, що сказали, що ми вже маринуємо білі гриби, де вони їх збирають. Можливо, десь на Західну їздили, я ж не запитувала. <laughs> У нас поки що немає. Ну, якщо щось знайду, звісно, покажу. От перші ознаки, що ліс пустий, що в ньому нічого немає. Ну, мається на увазі гриби. Це відсутність навіть поганок. Тобто, ну, грибочки є грибочки, і їм середовище повинно бути однакове для всіх. От коли заходиш в ліс і є поганочки, ти розумієш, що, можливо, десь уже щось там, якийсь маслючок проклюнувся, дощовичок, можливо, вже і біленький є, і польський. Поганок немає. Скажу більше, навіть на них ніякого натяку немає. Ну, знаєте, є таке сподівання, що от якби ми доїхали... Ой, чуть не впала. Якби ми доїхали, отам, де я знаю, білі гриби, можливо, вони там і є. Та ну він же кругом однаковий ліс. Ніхто ж там для нас спеціально його не поливав.
А я ще хотіла всю родину потягти, ото б вони мені влаштували. Особливо мені оце подобається в лісі. <clears throat> Яка краса. Йшли, йшли, морозиво їли, викинули. Ну, правильно. А де ж його ще? Не в кармані ж нести з собою. А оце найулюбленіше, ось дивіться, який висить. Оце коли йдеш, там гриб десь внизу, ти до нього нахиляєшся, тобі на голову оце такий павуцяра, і все в павутині. Я йду зазвичай такою гіллякою махаю перед собою. Ні, ну я думала, що ліс трішечки буде, знаєте, сухіший. Колись був такий момент, заїхали, так все під ногами тріщало, така ця <clears throat> все це, ну, підстилка лісова, така була сухуща. Ні, зараз не така, ну, роса. Роса, але ж... О! Є, влізла. Під ноги ж додивлюся. Може, отут на мохові. Бідося. Ну, я ж кажу, поганок немає, немає нічого. Але бачила у людей ну, відео, були вони в лісі, поганок не було, а білі стояли. Не знаю, куди його. Ану, підемо під березами отам. Подивимося, може десь хоч щось. Це так. Просто прогулянка. <clears throat> Я тепер уже нікому вірити не буду. Наступного разу приїду тільки, якщо пройдуть дощі. І після дощів тижня через 2-3. Не раніше. А так, знаєте, хочеться ж іде, щоб стояв вже такий красень. Та нема ніде нічого. Нічого, надія помирає останньою, як кажуть. Може, десь отут в якомусь ярочку. А уява уже ж, <clears throat> в уяві ж уже ж стоїть гриб, білий такий красень, ні разу черв'яком не займаний, слимаком також. Отут зазвичай маслюків скільки. Ну, ми тут рідко буваємо, тому що, ну, близько біля траси. Ну, одразу в ліс заїхали і все. Тут зазвичай машин стоїть скільки, що... Знаєте, що тільки що показалося на цю пляшку? Глянула так здалеку, щось блиснуло. Думаю, о, капелюх білого гриба. Ні. Пластикова пляшка викинута. Ну, куди от ще сходити тут?
Мій чоловік ходить, взяв пакет, казала, бери відра. Бери відра три. До речі, у нас в машині три відра. <laughs> Просто до батьків їхали, в село їхні відра забрали. Так, знову красень. А тут я взагалі не пройду. Бо ще ось висить. Треба. Ой, та розірву їхню павутину, нічого страшного. Тут хтось грібся. Мабуть, хтось шукав. Так само, як і ми. Та вже психонув та почав все розгортати, розгрібати. До речі, в цьому районі, колись ми проїжджали мимо, трішки далі тут їхали, і хлопчик вискочив такий, прямо аж на оцю лісову дорогу і кричить: «Мама, диви, який гриб». А в нього білий гриб був в руках, такий сантиметрів 25 заввишки. Я не знаю, там, мабуть, кілограм це точно. У мене тоді очі на лоба полізли, я тут ніколи просто білих, ну, не збирала, у мене такої не було і цілі тут ходити. Тут зазвичай багато лисичок, ну, ми їх так називаємо. О, там під акаціями, тут така змішана форма лісу. Та ще не дуже багато й павутини. Ну, це так. Нема чого коту робити, він яйця лиже, так оце і ми приїхали. І тепер оце ж все время буду думати, що ми ж не поїхали там, де білі, а вони ж там є. Ось також хтось грібся. Ну, може, це тварини дикі. Так, а вони що шукали? Те, що я? В пошуках щастя. Ай! Павук на мені. Та в такій траві не знаю взагалі, чи буде щось. Тут і в грибний рік в цій траві нічого ніколи не було. А ну, на той пагорб. Зараз підемо. Пройдемося. Не видно. Поки що нічого не видно. Та хоча б гірчак якийсь. Та я жартую, гірчакам то ще рано. Взагалі-то. Ой, Боже, були такі роки, що гірчаки не хотіла й брати. Обходила десятою стороною їх, кажу, не хочу я з ними. Ну, вони такі дуже крихкі, ламаються швидко, це їх дрібнота така. Ой! Ой! Ну, це воно на ньому не фокусує щось. Немає як і пройти. Куди ж він його натяг? 3 метри павутину завдовжки.
Ну, може. Та нема ніде нічого. Ну, я тільки тут скільки? Хвилин 15 в пошуках лісного щастя. Може ж, <laughs> може, через 2 години щось знайду. Та ні, жартую, ще трошечки та й додому. Що? Та йду. Каже, пішли в молодий ліс, може там. Дуже я сумніваюсь, там така посадка молодих ялинок. Не думаю, що треба йти. Ну, але ж ходити корисно. То пройдемося зараз. Прогулянка лісом підійшла до фіналу. Нема нічого, нічого. Знайшла два маслюки, уже такі вже старючі, перестарючі. Не знаю, може вони взагалі з минулого року. Та ні, це, звісно, я жартую. Сьогодні у нас 17 вересня. От на 17 вересня Полтавська область. Це вже, мабуть, навіть не Полтавська, це вже Кіровоградська. Ну, там що? Межа. Кордон Полтавської, Кіровоградської. Ліс пустий. Не вірите мені? Поїдьте, подивіться, що ще можу сказати. Будемо сподіватися, що у нас все ще попереду. На сьогодні все. Як поїду ще раз, я обов'язково відзвітуюся. Цілую, люблю, он так гарно пташки співають. Бувайте, побачимося.